Музика.
На сцені Ла Скала у Мілані два покоління. Густаво Дудамель диригує оркестром «Filarmonica», а Даніель Баренбойм грає на фортепіано. Талант і скромність першого доповнюють віртуозність і досвід останнього. Решта за піднесеною музикою Брамса.
Él me trata como un hijo y bueno, es como un padre, evidentemente.
Баренбойм ставиться до мене як до сина, і, звичайно, він як батько для мене.
Pero Barenboim, Barenboim es un gran pensador.
Він також великий мислитель.
Cada conversación fuera de un ensayo es un aprendizaje enorme.
Щоразу, коли ми розмовляємо, і я не маю на увазі під час репетицій, я дізнаюся так багато.
Estos días han sido maravillosos de caminar por Milán y conversar con él sobre sus experiencias.
Ці дні, наприклад, були чудові. Ми блукали по вулицях Мілана, і він розповідав мені про свій унікальний досвід, як він диригував Мікеланджелі, як зустрічався зі Стравінським та Фуртвенглером.
Una maravilla cuando dirigió a Michelangelo, cuando conoció a Stravinsky, cuando conoció a Furtwängler. ¿Sabe?
Йдеться про тих, хто відігравав провідну роль у музиці двадцятого і двадцять першого століть.
Estamos hablando de una persona que forma parte fundamental de la música del siglo veinte y del siglo veintiuno. La primera melodía que toca el piano viene de antes, tocada por toda la orquesta.
Перша мелодія, яка виконується на фортепіано, спочатку звучить у виконанні оркестру.
Y es masivamente una, un bloque sinfónico sonoro gigante que el pianista tiene que reducirlo con dulzura, pero con la misma intensidad sinfónica.
Це як величезний симфонічний звуковий блок, який піаніст повинен виконувати м'яко, водночас зберігаючи ту ж симфонічну інтенсивність.
Brahms siempre tuvo esa idea, sobre todo, del piano como un instrumento masivo.
У Брамса завжди була ця ідея, що фортепіано – це потужний інструмент.
El manejo y de los colores del piano como instrumento sinfónico es magnífico, ¿verdad?
І до фортепіанних кольорів він ставився як до звуків симфонічного інструменту. Це чудово.
Крім першого фортепіанного концерту Брамса, у концерті світова прем'єра. «Діалоги» – твір, який до сімдесятиріччя Баренбойма написав американський композитор Еліот Картер, якому сто три роки.
Nunca había dirigido una obra de Carter, yo esta es mi primera vez.
Я ніколи не диригував твори Картера, це вперше.
Cuando me la mostró, me dijo, podríamos hacer esta pieza como una transición, me la ha escrito a mí, está dedicada a este aniversario.
Маестро Баренбойм показав цей твір мені і сказав: Картер написав це для мене до мого дня народження, чи могли б ми це виконати? І я відповів: звичайно, із задоволенням.
Por supuesto, me, me encantaría.
Y es como viajar en el tiempo.
Це як подорож у часі, наче Брамс раптом з'явився через сто років.
Que Brahms hubiese llegado cien años después, un poco más.
Сьогодні Густаво Дудамель також є музичним директором Лос-Анджелеського філармонічного оркестру. Його запрошують до найвідоміших концертних залів світу. Він виступав перед Папою Римським і на Олімпіаді в Лондоні.
Yo simplemente soy un músico, el cual me siento comprometido con la música y con ese poder que tiene la música para poder transformar vidas.
Я простий музикант, я палкий прихильник музики і влади, яка їй належить, щоби змінити життя людей.